Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Dress to Impress, і я вже зайшла, тож починаємо грати. Так, зараз тема Holiday Break. І, до речі, ви бачили те, що Dress to Impress зробив дуже велику локацію, прям дуже велику, і тепер вона вся нова. Те, що дуже круто, але ми починаємо грати. Holiday Break. Добре. Ну, типу відпочинок. Відпочинок, добре. Візьму ось ці косички. Вона в мене буде блондиниста. І ось таке в мене вийшло волосся. Мені здається, виглядає мило. Так. Робимо мейкап. Так. Треба вибрати очі. Можливо, ось ці. Хай будуть в мене зелені. Ось ці брови хай будуть. І треба зробити губи. Мені здається, ось ці милі. Тож зроблю ось ці. Окей, ось такого кольору дуже мило виглядає. Такий в мене вийшов мейкап. Це мої улюблені нігті в Dress to Impress, хоча вони дуже довгі, я не знаю чого, але вони в мене улюблені, просто улюблені. Так, я їх зробила рожевими. Треба зробити одяг. Так, ну, в принципі, я, мабуть, візьму платіжка. Можливо, не знаю ще. Я зараз піду в VIP, щось візьму. Ну, візьму, звісно, щось цю мою улюблену Jellyfish Skirt. Це моя улюблений, можна сказати, те, що улюблений предмет в Dress to Impress, тому що я його завжди використовую, цю Jellyfish Skirt просто завжди беру. Де завгодно, де б, який би раунд не був, я завжди її беру. Я просто обожнюю ось цю Jellyfish Skirt, це моя улюблена просто. От краще за цю я, мабуть, не знаю. Так. І візьму ось цей корсет. І ось ці рукава. Це мило. Так. Треба взяти якусь спідницю. Якщо чесно, я не знаю, яку можна взяти. Але візьму ось цю, мабуть, з квесту. І зроблю ось так от. Да, це виглядає реально мило.
Візьму ще з новорічного квесту цю штучку. І зроблю теж от такого рожевого кольору. Все ж таки я хочу зробити очі іншого кольору, тому що, не знаю, зелені. Хоча ні, хай будуть зелені. Мені здається, виглядає нормально. А ви як думаєте з приводу цього? А я поки що піду зроблю взуття, тому що в мене нема взуття. А мені його треба взяти. Так, ну, в принципі, я візьму ось ці туфельки. До речі, ці туфлі теж поміняли. Тепер вони трішки нижчі, у них платформа нижча, і тепер, коли ви робите носочки, вони, бачите, такі трішки реалістичні. Те, що дуже круто. Так, ну я візьму якусь сумочку. Хоча ні, я візьму ось цей коктейль, тому що ми на кайфі. Ми на кайфі. І теж, звісно, він буде рожевий, тому що в мене все рожеве. Так, все це виглядає реально дуже мило. Ні, все, я не можу. Реально дуже мило. Я візьму на голову ось ці квіточки, але зроблю без ось цих шипів, тому що шипами буде не мило. Тому ось так от. Ось ще. Ну, звісно ж, у мене будуть листя у квітів зелені, але трішки темніші. Ось такі. Мені дуже подобається, як я зробила. Ну, прям дуже мило, от реально. О, я візьму корзину, я візьму корзину, я візьму ось цю корзину, тому що вона дуже гарно виглядає. О, я візьму ось так от. Це буде виглядати миліше. І треба перефарбувати всі квіти в цій корзині. Ну, в принципі, нормально. Так, у нас залишилось 40 секунд, дуже швиденько це все фарбуємо, тому що 40 секунд — це мало. Так, ось так от хай буде все ж таки так краще. Все ж таки в мене буде бутилочка з оцим напієм, буде ось такого. Сама біла, а ось кришечка рожева. Так, все. І це мій фінальний outfit. Хоча ні, не фінальний, мені треба щось на шию взяти. Так, добре. Секунд я фарбую на шию прикрасу. Так, добре, ну тепер це мій фінальний outfit на тему Holiday Break. Мені здається, в мене вийшло нормально, ну, красиво.
Так, голосування почалося. І перша дівчинка. Ну, якщо чесно, мені не дуже подобається, тому що Holiday break, типу, відпочинок, а тут вона, типу, в робочий одяг, чи я не знаю, що вдяглася, тому ставлю 2. Так. Ось ця дівчинка, вона гарно зробила, але я ставлю 1 тільки за того, те, що не така тема. А так мені все подобається, я б їй поставила б 3, але, на жаль, у нас тема Holiday break. Тому одна. Так. Вся дівчинка, ну, зима. Мені не дуже подобається, тому я ставлю 2. Тому що шуба, ось ця на голову шапка мені не дуже подобається. Так. Ось ця дівчинка, вона, типу, зробила як на пляж. Тому ставлю 3 нормально. Але можна було зробити ще краще. Так, ось ця дівчинка мені подобається. Виглядає достатньо нормально, але мені не подобаються окуляри, тому ставлю 3. Але, в принципі, все нормально виглядає. Так, ось ця дівчинка, вона теж зробила, типу, Новий рік, але я теж ставлю 1, тому що, на жаль, у нас тема Holiday Break, а не Christmas. Ну, я вважаю, те, що вони зробили Christmas, тому що, ну, одяг, мені здається, на Christmas. Ну, я так думаю. Так, ось ця дівчинка теж зробила пляж. Мені теж дуже подобається, тому ставлю 3. Хоча ні, навіть 4. Не знаю, мені просто подобається. Так, це я. Так, це я. Треба зробити пози, щоб було більше зірок, тому що, як ми всі знаємо, те, що чим ви будете більше робити поз гарних, тим більше у вас буде зірок. Ну, я так думаю. Це моя думка. Так, і остання дівчинка теж доволі нормально, тому ставлю 3. Але можна було зробити ще краще. Але це нормально, в принципі.
Так, і хто ж переміг? О, я на третьому місці, ура! Не на першому, але на третьому це теж дуже добре, як по мені. У мене 10 зірок. І на сьогодні це все. Тож, всі, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на мій канал. А на сьогодні все. Всім па-па-па-па!